І як сучасне мистецтво відображає нашу реальність? Відповідь на це питання можна знайти в картинній галереї Наталії Юзефович, де відкрилася персональна виставка Наталії Прус. Представлені роботи змушують задуматися, відчути і навіть пережити емоції, які передає авторка через фарби. Про експозицію більше розкаже Анастасія Гайбура.
У галереї Юзефович відкрилася виставка, яка об'єднала роботи, що відображають внутрішні переживання людини, її пошуки гармонії та сенсу. Як створювалися картини та що про це думають поціновувачі, дізнаємось детально. У галереї Наталії Юзефович гармонійно. Свою виставку робіт на загальний розсуд представляє кременчуцька художниця Наталія Прус. За її словами, якоїсь певної техніки написання картин не існує, образи виникають спонтанно. Сідаєш писати одне, а народжується зовсім інше, поділилась мисткиня.
В принципі, я працюю у всіх техніках, от просто по, по настрою. Як відчувається зсередини, так і, так і йде. Основна ідея – перенести емоції на полотно. От щоб всередині цей біль не, не накопичувався, я його намагаюсь просто перенести на полотно і е, надихнути вже це полотно трошечки е, більш теплішими емоціями, щоб воно не, не виглядало занадто таким бурхливим станом, да, душі. Така розмова, це моя така розмова з суспільством. Спочатку з самою собою, да, з полотном, а потім розмова з суспільством. Тому можна побачити під кожною картиною ще й моє літературне слово, що підкреслює всі образи.
Чоловік художниці нині у війську захищає країну, тож малює пані Наталя картини і на військову тематику. Кожне полотно – це ще й окрема історія спротиву, адже художниця передає у своїх витворах силу, жертовність та непохитну волю. Так народжуються картини на підтримку чоловіка військовослужбовця та його побратимів.
Мистецтво не може в прямому сенсі стримати ворога, але воно, безперечно, має іншу силу. Хтось з митців через нього документує події, їздить на передову до військових, у понівечені обстрілами міста, хтось заглиблюється у витоки нашої культури і знайомить з нею весь світ.
Також Наталія Прус під час презентації робіт згадала про свої вірші і поділилась особливим твором, який їй присвятив чоловік.
Якось з'явилась вподобайка в інстаграмі. «Живи ти так, як серце каже», говорить дівчина мені. Зовуть цю крихітка Наталя, весела дівка і проста. Від доброти її душі свої обійми розкривають небеса.
Ті, кому вдалося побачити експозицію робіт Наталії Прус, кажуть, не можна не помітити на виставці глибоку емоційну наповненість робіт. А ще картини викликають різні почуття – від спокою та захоплення до роздумів про важливі теми.
Я весь час читала вірші, читала ваші філософські вимови і весь час дивувалася тому, наскільки людина може <clears throat> правильно все виразити, свої думки, свій настрій і, мабуть, настрій всієї країни. А коли побачила картини, да, війна сколихнула нас всіх.
Побачити доробки талановитої мисткині можна у картинній галереї Наталії Юзефович протягом місяця.